23 серпня, у День державного прапора, у селі Чорниводи відкрили пам'ятну дошку. Так місцеві жителі увіковічнили пам'ять Валерія Рижого та Романа Водяного.
Подивіться, будь ласка, на ось ці прапори. Вони майорять, вони яскраві. І вони майорять завдяки подвигу, який зробили саме ваші чорнивицькі хлопці, які віддали своє життя. Валерій Рижий, Роман Водяний. До дрібниць пам'ятаю поховання наших героїв. Вийшло все село. Коли не оминула сумна звістка, на жаль, село Чорниводи, ви всі об'єдналися.
Об'єдналися мешканці Чорнивод і в цей день. На відкриття прийшли рідні загиблих воїнів, друзі, сусіди.
Всі ми тут зібрались на цьому подвір'ї для того, щоб вшанувати пам'ять про наших героїв. Саме на цьому подвір'ї, на цій шкільній стіні буде відкрита сьогодні стела пам'яті, де колись наші хлопці переступали поріг та навчалися у цій школі. Пам'ять про них буде назавжди у наших душах, у наших серцях.
Люди досі пам'ятають доброту Валерія Рижого та доброзичливий характер Романа Водяного. Зазначають, передаватимуть ці спогади і наступним поколінням. І якщо Валерій Рижий навчався у Чорниводському ліцеї багато років тому, то вчителі, які навчали значно молодшого за нього Романа Водяного, і зараз викладають у школі.
Завжди будемо дивитися от на ту фотографію, завжди буде дивитись на очима усміхнена дитина, та, що я завжди пам'ятаю його. Його навіть називали, колись як менший був, його навіть називали Ромашка. Ромашка, він завжди такий посміхався. Я ж кажу, він безвідмовний. Як кажуть, що добра, дуже щира душа в нього була. І знаєте, коли я почула от те, що він пішов добровольцем в тероборону і потім на війну, на фронт, я не була здивована, бо я знала, що він саме такий, що він там, він борець за справедливість.
Після музичної композиції «А туман білим полем», яку виконали працівники Городоцького будинку культури, честь відкрити меморіальну дошку надали учням Чорниводського ліцею. Квіти ж першими поклали рідні загиблих. Завершився урочистий захід освяченням меморіальної дошки та промовою отця Андрія Горохівського, настоятеля місцевого храму.